Мене звати Оксана Турчина, H R-підприємицею. Вітаю вас, шановні пошукачі роботи! І сьогодні хочу вам розказати таку інформацію, як виглядає ваше резюме, а коли попадає прочитування до роботодавця, до рекрутера, до H R або наймаючого менеджера, що хоче бачити роботодавець у вашому резюме, коли воно попадає під його е, пильний огляд. Так стається, що або ми ніколи не складали резюме, або не було для цього необхідності, але стався час, той самий час, коли резюме має бути, коли ви хочете бути активним, грамотним пошукачем на ринку праці. І як повинна виглядати ваш професійний досвід, щоб потрапити на співбесіду, про це ми з вами сьогодні поговоримо. Хочу звернути вашу увагу на те, що резюме – це один з елементів, який допомагає вам попасти на співбесіду в компанію. Без резюме наразі ви будете трошки виглядати пасивним ігроком на ринку праці. Тому, маючи резюме, враховуючи ці поради, ви будете більш активними і більш привабливими на ринку праці. Пропоную зараз зайнятися саме вашим резюме. Для цього в мене є маркери, і їми я буду розділяти наше з вами полотно резюме для того, щоб концентрувати увагу роботодавця на саме вашому досвіді, саме для чого, що він такого має побачити в вашому резюме, що дуже приверне його увагу, і він захоче вас запросити для того, щоб продовжити знайомство.